Літня спека вже прийшла у Кременчук, тож сьогодні на площі Незалежності з'явилася охолоджувальна арка. Працівники комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» встановлюють її вже шостий рік поспіль, аби допомогти мешканцям та гостям міста освіжитися в найспекотніші дні.
Для містян та гостей нашого міста робить таку дивну цікавинку. Це система туманоутворення, яка є як атракціоном для дітей, так і засобом охолодження в спеку.
Арка оснащена системою розпилення води, яка створює тонку водяну завісу, що дозволяє людям охолодитися, проходячи через неї. Установка працює автоматично, активуючись при підвищенні температури повітря до визначеного рівня.
Вона не оставляє слідів на одежі, проходиш через арку, люди не мокрі, діти граються не мокрі, але є ефект зволоження. Датчик дощу стоїть, датчик температури стоїть. Тобто, якщо температура опускається ниже 20 градусів по Цельсію, вона сама виключається. Якщо дощик пішов, вона сама виключається. Як тільки дощ проходить, вона сама включається.
Кременчужани радіють встановленню автоматизованої охолоджувальної арки, адже тепер матимуть можливість освіжитися під час прогулянок містом.
Це дуже добре, що її поставили. Нарешті я дуже це ждав дуже довго. І нарешті я прийшов, і вона тут буде стояти.
Це дуже гарно, особливо коли жаркий день.
Ми дуже раді, що її поставили. Літом, якщо жарко, підійти, освіжитися ще.
Ну, часик там постоять где-то.
Дуже гарно.
Дуже жаркий день, це дуже класно, що є така штука, яка <laughs> робить охолодження, і це дуже кайфово.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.